Всім привіт! В попередніх відео ми вивчили функції вищого порядку, тож тепер залишилось познайомитись з лямбда-виразами в мові Kotlin. Поїхали! По-перше, для того, щоб зрозуміти лямбда-вирази, потрібно спочатку більш детально вивчити, що таке функціональні типи даних. Будь-який функціональний тип складається з вхідних аргументів, які перелічуються через кому в круглих дужках. В самому простому випадку аргументів може взагалі не бути. Потім пишеться ось така стрілка, після якої вказується тип результату. Якщо нам ніякий результат не потрібний, то можна просто написати unit. В мові Kotlin unit – це якраз спеціальний тип даних, який використовується тоді, коли ніякий результат не потрібний. В результаті тут ми зараз об'явили в коді змінну з функціональним типом даних. Конкретно в цьому випадку це функціональний тип без вхідних аргументів і без результату. Далі, в чому особливість будь-якого функціонального типу даних? Ну, по-перше, в змінну з таким типом можна назначати посилання на функції, тому і назва типу даних саме така – функціональний тип. Наприклад, у нас є ось така функція printHelloWorld. Зверніть увагу, що в цій функції нема аргументів і нема вихідного типу. І те ж саме прописано для змінної з функціональним типом даних. Тобто функція printHelloWorld є сумісною з ось цим функціональним типом. Це, в свою чергу, означає, що для змінної можна задати посилання на функцію дві двокрапки і назва printHelloWorld. Можна навіть сказати, що таким способом ми задали альтернативне ім'я функції. Оригінальна назва printHelloWorld, але тепер ми можемо цю функцію викликати за допомогою просто от змінної function. Просто беремо, пишемо function і в круглих дужках пусто, тому що аргументів ніяких нема. Далі більше того, якщо змінну об'явити з ключовим словом var, то у вас з'являється можливість підміняти функцію. Наприклад, можемо назначити в змінну посилання на іншу функцію printTest. У нас якраз така функція теж тут є. І після цього знову робимо виклик. Думаю, ви здогадуєтеся, який буде результат. Перший раз на екрані надрукується текст з функції printHelloWorld, а другий раз з функції printTest. І при цьому в коді ми завжди робимо виклик на одній і тій самій змінній, котра називається function. Давайте запустимо програму на виконання.
В результаті все працює. По суті, ми навчились робити непрямі виклики функцій через окрему змінну з функціональним типом даних. Взагалі, функціональний тип даних – це, в принципі, звичайний тип даних, як і будь-які інші типи. Можна створювати змінні з цим типом, можна в них назначати дані, змінювати їх, ну і так далі. З іншого боку, у функціональних типів є також і деякі особливості. По-перше, сюди можна назначати посилання на функції, що в принципі логічно. Не просто ж так тип даних називається функціональним. По-друге, назначені функції можна викликати. І по-третє, основна тема цього відео, от окрім прямих посилань на функції, до будь-якого функціонального типу даних можна назначати лямбда-вирази. Так, нарешті ми дійшли до цієї теми. Що таке лямбда-вираз? Простими словами, це анонімна функція, у якої нема власного імені. Будь-який лямбда-вираз, або можна називати просто лямбда, так от, будь-яка лямбда створюється за допомогою фігурних дужок. Тобто замість посилання на якусь існуючу функцію ми можемо відкрити фігурні дужки і всередині написати будь-який код, який потім пізніше можна викликати. От давайте візьмемо код функції print hello world і скопіюємо його до лямбди. Готово. Помилок ніяких нема, можемо запустити програму. Отже, в терміналі все так же бачимо два текстових рядки, але на цей раз перший рядок Hello World він надрукований з лямбди. Так що вітаю, ми написали першу саму примітивну лямбду. Далі зверніть увагу, що код цієї лямбди, да і взагалі код будь-якої лямбди, це фактично код з відкладеним виконанням. Це означає, що лямбда ніколи не виконується сама по собі. Якщо видалити виклик змінної з функціональним типом, то текст Hello World ніколи не надрукується в терміналі. Давайте ще раз запустимо програму, щоб в цьому впевнитись. І дійсно бачимо, що на екрані нічого нема. Програма просто відразу завершила свою роботу. З цього випливає ще один висновок, що лямбду взагалі можна викликати 0 разів, один раз або декілька разів підряд. От якщо я два рази зроблю виклик на змінній з лямбдою, то думаю, ви вже розумієте, що станеться після запуску програми. А текст Hello World друкується два рази підряд. Загалом так і є. Йдемо далі. Це ми поки розглядали приклад функціонального типу даних без аргументів. Тепер же давайте пропишемо як мінімум один аргумент з числом, тип integer. А також на виході нехай у нас буде текстовий рядок, тип string.
В результаті поки що в коді отримуємо помилку. Чому так? Ну, тому що такий функціональний тип даних вже не буде сумісним з лямбдою, яку ми написали. І більше того, цей функціональний тип також несумісний із функціями, які у нас в програмі вже є. Ми не можемо просто так взяти і вказати посилання на функцію, тому що кількість аргументів, їх тип, а також результат на виході з функції, вони не співпадають. Відповідно, що можна зробити? Можна написати окрему функцію, яка буде підходити під функціональний тип. Давайте назвемо нову функцію GenerateItem. В аргументах додаємо число count, а на виході текстовий рядок. Код функції, ну, пишемо return і для різноманітності повернемо текстовий рядок з символом зірочки. Потім напишемо repeat count. Repeat – це extension функція в мові Kotlin, яка в нашому випадку продублює ось цей символ, продублює стільки разів, скільки вказано в аргументах. А в результаті посилання на конкретну цю функцію його вже можна буде вказати для змінної з більш складним функціональним типом. Як бачите, це працює. Ну, тому що аргумент integer, а також результат string, вони співпадають з аргументами та результуючим типом самої функції. Отже, з цим нюансом розібрались. Далі тут є ще одна помилка в коді. Зараз не можна просто так зробити виклик на змінній. Причина цьому ось цей аргумент. Якщо у функціонального типу є аргументи, в ці аргументи треба передавати дані. Ну що ж, не проблема, давайте напишемо, наприклад, число 5. Потім результат виклику теж запам'ятаємо в окрему змінну з типом string. І після цього надрукуємо текстовий рядок, який ми отримали, надрукуємо його на екрані. До речі, ключове слово var можна тепер назад змінити на val. Окей, запускаємо програму. В терміналі бачимо текстовий рядок з 5 символів. Що ж, тепер спробуємо замінити посилання на функцію. Використаємо натомість лямбда-вираз. Відкриваємо фігурні дужки і переносимо весь код з функції GenerateItem, переносимо його до лямбди. Да, поки що бачимо купу помилок, треба їх виправити. По-перше, для того, щоб повернути дані з лямбди, тут не потрібно писати ключове слово return. Замість цього будь-яка лямбда автоматично повертає дані, які формуються з останньої інструкції всередині лямбди, з останнього рядка. Потім другий момент. У нас повинні бути вхідні дані, вхідний аргумент з типом integer. І він дійсно є, просто назва аргументу невідома. Якщо лямбда має лише один аргумент, то цей аргумент вам доступний як it. Так-так, це та сама неявна змінна it, з якою ми вже давним-давно і доволі багато там встигли попрацювати раніше, коли вивчали там цикли repeat, for each і так далі.
Як все складується, вірно? <laughs> Тепер ви знаєте саму суть, звідки береться неявна змінна it. Фактично, it – це аргумент лямбда функції, єдиний аргумент. В більшості випадків можна використовувати його напряму. Щоб перевірити, як працює зараз лямбда з аргументом it, давайте на цей раз створимо список mutable list з текстовими рядками. Наступний крок – запускаємо цикл від 1 до 10. Далі всередині циклу генеруємо новий текстовий рядок за допомогою лямбди. І на сам кінець додаємо згенерований результат до списку. Ну і сам список спробуємо надрукувати всі його елементи в стовпчик. Для цього давайте знову використаємо цикл for від 0 і до останнього індексу в списку. Потім дістаємо елемент зі списку з поточним індексом, дістаємо текстовий рядок і відправляємо його до функції println. В результаті що ця програма робить? Перший крок – об'являється лямбда для генерації елементів списку. Другий крок – генерується сам список. І третій крок – список виводиться на екран. Давайте запустимо програму. В терміналі бачимо ось таку пірамідку, скажімо так, 10 елементів різної довжини, які складаються з однакових символів. Супер, все працює. Фактично ми перевірили, що наявна змінна it всередині лямбди, що вона дійсно дає доступ до вхідного аргументу. В нашому випадку вхідний аргумент задає кількість зірочок для текстового рядка, який генерується всередині лямбди. Далі розглянемо випадок, коли аргументів два штуки або більше. Ну от нехай у нас буде другий аргумент з типом string, або навіть не string, давайте char напишемо. Це буде саме одиничний символ. За допомогою цього аргументу можна буде вказати, який саме символ ми хочемо використовувати для генерації текстового рядка. Отже, в цьому випадку неявна змінна it більше не буде доступною. В коді знову буде помилка. Тому питання, як працювати з лямбдами, у яких більше, ніж один аргумент. Ну що ж, тут вже нікуди не дінешся, тут доведеться кожному аргументу задати своє власне ім'я. Для цього біля відкриваючої фігурної дужки пишемо, що перший аргумент буде називатись count, кількість символів. А другий аргумент, ну нехай буде char з маленької літери, тобто це сам символ. Потім, після того, як ми перелічили список всіх аргументів, дали їх імена, то тепер пишемо ось таку стрілку. Готово. В результаті до стрілки ми перелічуємо список аргументів, а після стрілки у нас йде код самої лямбди. Цей код можемо зараз трошки поправити. Використовуємо замість it, пишемо тут свою власну назву аргументу count, ну і замість зірочки пишемо char, який перетворюємо в текстовий рядок toString.
Ось тепер в лямбді ніяких помилок нема. Тут навіть давайте покажу ще один секрет. Ми, в принципі, знаємо, що тип даних для змінних в мові Kotlin тут тип вказувати не обов'язково. І це працює з лямбдами також. Дивіться, я беру і повністю видаляю функціональний тип, а залишаю тільки назву змінної, знак дорівнює і пішло-поїхало. На перший погляд це не працює. Редактор коду нам говорить, що ми якусь фігню написали. Але насправді ні. Треба просто чуть-чуть виправити код самої лямбди. А поряд з назвами аргументів ми можемо напряму вказувати їх тип через двокрапку. Це робиться так само, як для звичайних функцій. Ну от і все. Після цього помилок не буде. При цьому вихідний тип лямбди теж задається неявно. Компілятор мови Kotlin дивиться на те, який тип даних ви повертаєте в останній інструкції. Конкретно в цьому випадку це буде тип string, тому все працює так, як треба. В принципі, ви можете навіть, знаєте, що зробити, можна взагалі винести всю лямбду з функції main наверх. А таким чином ви отримуєте альтернативний спосіб створення функцій без ключового слова fun. Ну, не так, щоб я прям рекомендую це робити, тому що в редакторі коду підказки будуть гірше працювати, назви аргументів позначаються як P1, P2 і так далі. Але да, можливість у вас така дійсно є. Ладно, повернемо лямбду назад до функції main, і тепер треба виправити виклик лямбди, виклик змінної, тому що треба передавати на цей раз два аргументи. Другий аргумент – це символ. Символ записується в одинарних лапках, нехай це буде знак плюс. Запускаємо програму на виконання. Отже, в терміналі бачимо результат, програма працює. Виходить, ми познайомилися вже з більш складними лямбдами, коли в них є більше ніж один аргумент і плюс генеруються вихідні дані. Наостанок залишається показати приклад, як об'єднати лямбди і функції вищого порядку. Для цього спочатку напишемо хоча б одну функцію вищого порядку. Назвемо цю функцію createList. В аргументах спочатку, значить, буде приходити число, кількість елементів, а потім функціональний тип даних. Він буде співпадати з типом самої лямбди. Тобто на вході у нас число int і символ char, а на виході string, текстовий рядок. Потім на виході самої функції тут буде список з текстових рядків. Тепер код функції. Тут все просто. Переносимо вже написаний цикл для генерації списку. І далі на додачу залишається в кінці написати return, щоб повернути згенерований список з функції наверх. А також тут замість числа 10 в циклі тут треба використати аргумент count. От і все готово.
Повертаємось до функції main, і тут вже відповідно створюємо список не напряму, а за допомогою функції createList. Перший аргумент – це число, наприклад, 10, а другий аргумент – це лямбда. Для початку можемо написати просто змінну з лямбдою. Помилок ніяких нема. А тепер дивіться, який прикол. Навіщо нам взагалі окрема змінна з лямбдою? Ми ж, наприклад, число 10 написали напряму в аргументах, і для числа 10 нема окремої змінної, а для лямбди окрема змінна є. Тому, ну що, беремо весь блок коду, беремо всю лямбду, вирізаємо її, потім видаляємо змінну, а далі вставляємо весь блок коду напряму до функції createList. Як бачите, це працює. Для кращого форматування можна всі значення рознести на окремі рядки коду. От якось так. Ну що ж, запускаємо знову програму на виконання. Як бачимо, нічого не зламалось. Програма все так же працює. В принципі, на цьому етапі ми дійшли до фінального акорду. Значить, якщо останній аргумент функції є функціональним типом, і якщо при виклику функції для такого аргументу використовується лямбда, то ось цю лямбду можна винести за межі функції. Давайте це зробимо. Вирізаємо знову всю лямбду, потім записуємо виклик функції в один рядок, і після цього вставляємо лямбду відразу після функції. От тепер все виглядає дуже красиво. І більше того, тепер ми вже точно знаємо, що ніякої магії в мові Kotlin не існує. Раніше от подібні функції, такі як repeat, вони здавались для нас трошки дивними, тому що от це були особливі функції з додатковим блоком коду. А тепер ми розуміємо, як цей додатковий блок коду працює. Він є, по суті, просто лямбдою, яка назначається як останній аргумент функції. І цей останній аргумент функції, він просто є функціональним типом даних. Такі от справи. Що ж, давайте ще раз запустимо код програми на виконання. І все окей, програма не зламалась. Далі залишається для вас невелике домашнє завдання. От напишіть ще одну власну функцію вищого порядку, яка буде просто проходитись по всім елементам списку і виконувати будь-яку операцію над кожним елементом. Коротше кажучи, замініть ось цей цикл на виклик от щось на зразок там list.customForEach. Тобто вам треба написати свій власний аналог вбудованої функції forEach. Для цього у вас вже є всі необхідні знання.
Отже, в цьому відео ми познайомились з функціональними типами даних і з лямбда-виразами в мові Kotlin. Ми тепер вміємо писати функції вищого порядку, викликати ці функції і передавати до них лямбда-вирази, передавати лямбди до аргументів функції вищого порядку, по суті. Так, в результаті тема лямбд, тема функціональних типів даних і тема функцій вищого порядку – це була доволі непроста тема, але це важлива тема, тому що всі ці технології дозволяють зробити код ваших програм більш модульним і більш стабільним. За допомогою лямбд і за допомогою функцій вищого порядку ви можете розділяти код вашої програми на окремі частини. В ідеальному ідеалі логіка тут повинна бути наступна. Той код або той алгоритм, який рідко коли змінюється, ви його описуєте всередині функцій вищого порядку. А той код, який навпаки змінюється часто, ви його задаєте або в звичайних функціях, або через лямбди. В цьому випадку код функцій вищого порядку пишеться в ідеалі один раз. Потім ви максимально перевіряєте написаний код, що він там правильно працює, і все. Після цього ви далі функцію вищого порядку просто використовуєте, викликаючи з інших місць в програмі. Типовий і дуже-дуже простий приклад такого от підходу – це обхід будь-яких колекцій. Для цього існує функція вищого порядку, яка називається forEach. Обхід колекцій виконується по одному і тому самому принципу, код обходу колекцій дуже і дуже стабільний. А от операції, які виконуються над кожним елементом, це може бути взагалі що завгодно. Тому от і виходить таке розділення. ForEach – це стабільна функція вищого порядку, а лямбда для неї тут може бути що завгодно. Потім інший, більш складний приклад – це сортування даних. Швидкий алгоритм для сортування написати не так вже й просто, тому його в ідеалі теж треба написати один раз, детально перевірити, що він гарно працює, і потім винести весь алгоритм в окрему функцію вищого порядку. А в мові Kotlin, до речі, так і зроблено. Для будь-якої колекції можна викликати extension функцію вищого порядку, яка називається sortedWith. Ця функція приймає в аргументах функціональний тип, тому ми можемо прописати лямбду з двома аргументами. Ці аргументи представляють собою два елементи колекції. Ваша задача в лямбді визначити відношення між цими елементами і повернути один з трьох можливих результатів. Число 0, якщо елементи однакові, число 1 або будь-яке інше позитивне число, якщо перший елемент більший за другий, і число мінус 1 або будь-яке інше від'ємне число, якщо навпаки перший елемент менший, ніж другий. Такі перевірки в лямбді їх зробити набагато простіше, ніж з нуля писати весь повний алгоритм сортування там для різних типів даних. Можете навіть, в принципі, у якості домашнього завдання теж трошки поекспериментувати з цією функцією сортування. Такі от виходять плюси використання функцій вищого порядку і лямбда виразів.
А так, на сьогодні в мене все. Дякую за увагу, бувайте здорові і удачі!